Рідко якого правителя за всю історію називають мудрий. Візантійський імператор Лев VI отримав це прізвисько за написання трактатів, віршів та промов. Він став автором 11 євангельських стихир, трактату про військову справу «Тактика Льва», а також ряду законів грецькою мовою під назвою «Базиліки». Також з давньоруських джерел нам відома історія про те, як Лев VI дав великий відкуп віщому Олегові, який осаджував Константинополь. Розумний правитель вчасно оцінив масштаби лиха, а руський князь повісив на воротах міста свій щит на знак свого переможного походу. Сьогодні образ мудрого імператора закарбовано в мозаїці, яку можна побачити при вході до храму Святої Софії сучасного міста Стамбул. Син Василія Лев був людиною миролюбною, щедрою на дари, піклувався про благо цілої держави.
1654 року Києво-Братська ікона Божої Матері дивним чином явилася у Вишгородському храмі Бориса і Гліба. Через 8 років під час російсько-польської війни храм зазнав страшенної розрухи та наруги від рук кримських татар, що воювали на боці Польщі. Але чудотворний образ вдалося врятувати, переправивши його вниз за течією Дніпра. Біля берегів Київського Подолу віруючі з радістю зустріли ікону. Православні кияни з почестями провели її до стін Братського монастиря. З того часу ікона Божої Матері стала називатися Києво-Братською. Оригінал цього шанованого образа, на жаль, не зберігся. Написаний з неї список сьогодні міститься в Київському Покровському монастирі. Поюще Твоя неисчерпные милости, чудеса и явления всему миру дарованные Тобою, не отвержи и впредь от нас лица Твоего.
Перехід від аматорського етапу композиторської творчості до подальшого розвитку на професійній основі відбувся в Галичині завдяки Анатолію Климентовичу Вахнянину.
Під час навчання у Львівській духовній семінарії він проводив активну музичну та літературну діяльність. У 1868 році композитор заснував товариство «Просвіта», а на початку ХХ століття Вищий музичний інститут, який у процесі став консерваторією. Завдяки діяльності Анатоля Климентовича музичне життя Галичини збагатилось новими ідеями та зміцнили зв'язки з композиторами Великої України Лисенком і Ніщинським. Також Вахнянин став першим організатором Шевченківського концерту на Буковині, що згодом перетворилося на щорічну традицію. Повною мірою велич людини можна оцінити лише за її впливом на наступні покоління.
Видатна стара малого театру. Саме так колеги називали Віру Миколаївну Пашенну, яка майже все своє творче життя віддала сцені Московського театру. Донька Миколи Рощина Інсарова починала свою кар'єру з ролей, які перейшли до неї від Марії Єрмолової. Найбільш уславлені з них – Любов Ярова та Васса Железнова. Але в творчій біографії Пашенної був не тільки малий театр. У 20-х роках минулого століття на запрошення Станіславського вона брала участь у гастрольних виставах МХАТу. У кіно Віра Миколаївна зіграла головних героїнь фільмів «Безприданниця» та «Гроза» за творами Островського. А як педагог театрального училища імені Щепкіна Пашенна відкрила для сцени декілька поколінь талановитих учнів. Віра Пашенна – це художник-борець, який глибоко вірить у могутню виховну силу театру.
У наступному випуску. Визначна постать у культурному житті Буковини другої половини XIX століття письменник та священник Сидір Воробкевич, перший ідеолог і теоретик освоєння людиною космічного простору Костянтин Едуардович Ціолковський. За 17 років праці у Московській консерваторії ним було зібрано 6 тисяч народних пісень, український фольклорист, етнограф Климент Квітка. 19 вересня 1991 року Києво-Могилянська академія відкрила нову сторінку в історії свого існування.